Дев'ята вечора в Україні. Підсумки дня далі у новинах на ТВі. Віталій Півовар. Добрий вечір. Вже близько двох годин тривають переговори Ангели Меркель та Франсуа Оланда з Петром Порошенком. Жодних заяв за підсумками лідери держав робити не планують, але ще перед приїздом Оланд сказав, що до Києва везуть власний варіант мирного плану.
Partirons à Kiev dès cet après-midi.
Сьогодні ввечері ми вилітаємо до Києва. Ми зробимо нову пропозицію щодо вирішення конфлікту.
Nous ferons une nouvelle proposition de règlement
Вона базуватиметься на територіальній цілісності України.
sur le conflit lui-même.
Ми також проведемо переговори із Петром Порошенком, а в п'ятницю ми летимо до Москви, щоб зустрітися із російським президентом.
Il sera fondé sur l'intégrité territoriale de l'Ukraine.
Летальної зброї від США Україні чекати не варто, принаймні поки що. Про це у Києві повідомив державний секретар США Джон Керрі. За його словами, гроші виділять на реформи і підтримку біженців. Про візит з-за океану розкаже Марія Клюк.
Прагнуть миру, але закривати очі на агресію не будуть. Таку позицію Америки озвучує держсекретар США Джон Керрі після двогодинних перемовин з нашим президентом. Він закликає Москву дотримуватися мінських домовленостей і повернутися з поля бою за стіл переговорів.
Сьогодні я перебуваю тут, щоб надати вам і підтримку, і дружбу. Ми хочемо дипломатичного вирішення конфлікту, однак ми не можемо закрити очі на танки та техніку, які перетинають кордон із Росії в Україну.
Забрати з України весь поставлений бойовиками арсенал і своїх військових, перекрити кордон та відпустити заручників – це єдиний для Росії шанс уникнути повної ізоляції, додає Керрі. Водночас Петро Порошенко наголошує, робота над мирним процесом триває, і українські війська дотримуються режиму припинення вогню, але вони готові захистити Україну.
Ми працюємо над тим, щоб добитися мирного завершення цього конфлікту і припинення агресії. Це пріоритет для всього цивілізованого людства. Ми здійснюємо нашу співпрацю у галузі безпеки для того, щоб знайти найефективніші рішення у цій ситуації, і це дуже важливо для нас.
Щоправда, про надання зброї Америкою Україні ані слова. Після прес-конференції Джон Керрі поспішає на іще одну зустріч із Арсенієм Яценюком. Тут лунають вже більш конкретні заяви. Приміром, Керрі каже, що США готові виступити гарантом додаткової підтримки економічних реформ в Україні.
Ми готові розглянути ще одну гарантію позики на один мільярд доларів, якщо реформи будуть виконуватися. Крім того, США готові надати ще шістнадцять з половиною мільйонів доларів одразу, аби допомогти українцям, які найбільше постраждали у конфлікті на Донбасі.
Прем'єр за такі заяви подякував та розповів, що Україні потрібен мир на Донбасі, але не коштом суверенітету та європейським майбутнім.
Нам потрібен мир, але ми ніколи не будемо розглядати будь-яку можливість, яка підриває територіальну цілісність, суверенітет і незалежність України та європейське майбутнє нашої держави.
Реагуватимуть на агресію Росії і в НАТО. Як саме, розповів сьогодні генсек організації під час засідання міністрів оборони країн-учасниць Альянсу.
Ми збільшуємо чисельність нашого контингенту на сході до тридцяти тисяч військових.
They will decide on a force which will be around thirty thousand.
Із них п'ять тисяч – це сили швидкого реагування.
And uh, part of that enhanced NATO response force, I expect will be uh, the establishment of this uh, spearhead force, uh, which I expect will be of a size around five thousand.
Лише так ми можемо реагувати на зростаючу російську агресію. Ми також сподіваємось, що Москва використає максимум свого впливу, аби змусити проросійських сепаратистів припинити військові дії.
Нині ж особливо гостро стоїть питання щодо надання Україні летального озброєння. Поки США на чолі з Обамою начебто готові піти на такий крок, Німеччина в особі Меркель категорично проти. Хто кого схилить на свою сторону, дізнаємося уже наступного понеділка. Цього дня лідери зустрінуться у Вашингтоні. Щоправда, Джон Керрі нині висловив сподівання, що вже до того часу Росія припинить агресію. Христина Гавриш, Марія Клюк та Віталій Колот, ТВі.
Тим часом Путін терміново зібрав Раду безпеки Росії. Говорили про ситуацію на Україні, зокрема в контексті зустрічі з Меркель та Оландом. Нагадаю, що після переговорів в Києві і Меркель, і Оланд, власне, полетять завтра до Путіна. Крім того, у Москві не виключають можливості введення миротворчої місії ООН на Донбас. Про це повідомив речник Міноборони Росії.
Хочу сказать, что подобные планы на экспертном уровне, в принципе, обсуждались и обсуждаются. Но будем, будем смотреть по ходу переговоров и рассчитываю, что и в этот вопрос будет внесена ясность.
Крок до зняття з себе імунітету зробили депутати. До ка ес вони направили відповідний законопроект. Згідно із ним, окрім депутатів, імунітету можуть позбавити і суддів. Та навіть якщо документ не спіткають на шляху нові перепони, то голосуватиме Рада за нього не раніше, ніж у вересні. Про тернистий шлях депутатів прості люди розкаже Ксенія Веркалець.
На півшляху до зняття імунітету парламент зробив перший крок до зняття недоторканності з себе та суддів і підтримав зміни до Конституції. Зокрема, хоче підкоригувати вісімдесяту статтю, яка гарантує нардепам особливий статус. Далі документ передадуть до Конституційного суду, а ще віддадуть на розсуд Венеціанської комісії.
Разом із направленням цього закону до Конституційного Суду буде заключення Венеціанської комісії і для проведення відповідної процедури. Процедура є конкретна, вона є чітка в часі і вона буде виконана.
Вийти із касти недоторканих нардепи пообіцяли самі в коаліційній угоді. Згодом про обіцянку більшості нагадав президент і вніс законопроект у Раду. У залі не обійшлося без гучних заяв. Вадим Рабінович хотів скинути з себе недоторканність без рішення суду.
Хочу, чтобы с меня сейчас на этой трибуне сняли депутатскую неприкосновенность. Мне не нужна ваша депутатская неприкосновенность. Это все цирк и комедия.
Щодо імунітету суддів, то за законопроектом суддю не можуть ані затримати, ані арештувати без згоди Вищої ради юстиції. За винятком випадків, якщо суддю не піймають на гарячому.
Притягнення суддів до юридичної відповідальності Здійснюється на загальних підставах. Водночас пропонується закріпити інститут функціонального імунітету судді, за яким судді не можуть бути притягнені до юридичної відповідальності за діяння, вчинені у зв'язку зі здійсненням правосуддя, крім випадків ухвалення завідомо неправосудного судового рішення, а також порушення присяги судді або вчинення дисциплінарного правопорушення.
У «Батьківщині» зняття імунітету із суддів вважають мертвонародженою нормою. Радикальні партії додають, Вища рада юстиції зараз фактично не працює.
Вища рада юстиції це не працює вже рік, і коли запрацює, невідомо. Тому після експертизи Конституційного Суду, як на мене, необхідно звернути на це увагу.
Не такі вже недоторкані служителі Феміди і нині. Рада дала згоду на арешт одіозного судді Печерського суду Родіона Кірєєва. На цьому наполягав голова Конституційного суду на прохання генпрокурора. Кірєєв переховується і перебуває у розшуку.
До Верховного Суду України надійшло подання на той час Генерального прокурора України Олега Махніцького, в якому було порушено питання про необхідність отримання згоди Верховної Ради України на затримання та арешт судді Печерського районного суду міста Києва Кірєєва Родіона Володимировича.
За прогнозами Володимира Гройсмана, друге читання законопроекту про зняття недоторканності буде у вересні. А далі, якщо документ уподобує дві третини зали, нардепи остаточно розпрощаються з привілеями.
І зробити так, щоби між першим читанням і остаточним зняттям куля не пролетіла.
Але до того в Раді хочуть люструвати нечистих на руку слідчих та прокурорів.
Ми маємо розуміти, що, як говорили в одному радянському фільмі, сядемо усі. Якщо ми з вами не почнемо творити справжні правоохоронні органи і правосуддя.
Слідом за собою суддями нардепи візьмуться за гаранта фракції коаліції, спільно розробляють норми закону про процедуру імпічменту президента. Ксенія Веркалець, Антон Деркач, ТВі.
Посилити охорону суддів просить Ем Ве Ес та Генпрокуратуру Рада суддів України. Вони переконують, на представників української Феміди тиснуть, суддів залякують, а також навіть погрожують фізичною розправою. За останні два місяці з такими скаргами до Ради суддів звернулися більше як півсотні їхніх колег.
Суддя Верховного суду Анатолій Скотар помітно нервує і заявляє, його намагалися вбити. Розповідає, сьомого січня хотів виїхати із власного двору, але його машину заблокували двоє нетверезих чоловіків. Представилися бійцями АТО.
Приоткрыв калитку, на уровне головы сразу увидел э, ствол автомата и автоматная очередь. восемнадцать выстрелов было, потому что восемнадцать э, нашли э, гильз.
Чоловік каже, дивом ухилився від кулі, забіг у будинок. Нападник кинувся за ним.
На кухне выложил гранату на стол. Говорил, какую тебе ногу прострелить, правую, левую или обе ноги прострелить, где тебя убить, завалить, здесь в доме или на улице.
Нападника ледь вдалося вмовити, щоб той пішов, каже суддя. Анатолій подав заяву в міліцію. Інший суддя розповідає, що отримав листа з погрозами і зачитує його.
Добрый день, судья Бершов.
Когда вы давали интервью, мы подумали, что вы честный человек. Когда прочитали письмо и пасквиль генеральному прокурору, мы поняли, что вас уже давно было люстрировать. Не хотите исполнять нормы закона? Может, вам вообще больше подходят не законы, а вот такие картины. Ну, це, знаєте, оцей голландський художник, де судді здирають шкіру, так?
Рада суддів вирішує життя служителів Феміди у небезпеці, тому звертаються за захистом до міліції і прокуратури.
До міліції ми звертаємося, да, з приводу того, щоб вони забезпечили безпеку приміщень судів, посилили охорону громадського порядка, безпеку суддів, працівників та відвідувачів судів.
Що ж до зняття з них недоторканності, чіткої відповіді судді не дають, але натякають, депутати хочуть залишити їх без захисту.
Якщо без, держава якось по-другому забезпечить безпеку судді, то хай скажуть, яким чином. Розумієте, одне, одне діло депутат Верховної Ради голосує за закон, а друге діло суддя конкретно розглядає справу про насилля, вбивства, бандитизм і таке інше.
Крім міліції та прокуратури, судді також звернулися до президента, Верховної Ради, Кабміну та громадськості з вимогою не втручатися у роботу суддівської гілки влади. Олена Бондаренко, Роман Климчук, ТВі.
До подій на сході України впродовж дня бойовики вели вогонь по усій лінії розмежування. Півсотні разів обстріляли Дебальцеве. Уцілілих будівель у місті майже не лишилося. Шість разів гатили по Троїцькому, Чорнухіному, тричі по Міусу. Також з артилерії та мінометів обстріляли селище Кримське. На Донецькому напрямку під обстріл потрапили Піски та Водяне.
Російські найманці намагаються посіяти паніку серед мирного населення Донбасу, розповсюджуючи інформацію про запланований ними п'ятого-шостого лютого масований обстріл Маріуполя. З цією метою на мобільні телефони мешканців міста дзвонять бойовики так званої Л Н Р та закликають людей залишити місто. Це продумана стратегія ляльководів, мета яких створити хаос на сході нашої країни для картинки російських ЗМІ.
Станицю Луганську бойовики обстріляли забороненими касетними бомбами. Про це повідомив очільник ОДА Геннадій Москаль. Двоє українських військових отримали поранення. У райцентрі пошкоджені вісім житлових будинків. Крім того, О Б С Є помітила використання касетних боєприпасів при обстрілі Луганська минулого тижня. Нагадаю, до договору про заборону цих бомб приєдналися понад сто країн, адже ці боєприпаси мають невибіркову дію і їхніми жертвами найчастіше стають саме мирні громадяни.
Also, for the first time in many weeks, we have monitored and reported the use of cluster munitions, which resulted in fatalities in Luhansk City last week.
Вперше за кілька тижнів ми повідомили про використання касетних боєприпасів у Луганську. Як результат, там постраждало мирне населення. Загалом, згідно з останньою інформацією, приблизно п'ять тисяч триста п'ятдесят вісім людей на Донбасі вбито, більше дванадцяти тисяч поранені.
According to the latest information provided by the United Nations,
Крім того, в О Б С Є повідомили, що вони збільшать контингент міжнародних спостерігачів в Україні до п'ятисот. Зробити це планують до кінця місяця. Нагадаю, зараз в Україні працюють близько чотирьохсот осіб.
Колону російських ураганів помітили у Харцизьку на Донеччині. Відео із переміщенням систем у мережу виклали місцеві мешканці.
Да, такой через Харцызск у нас ездит. Нормально, нормально. Глянь, какие эти. Чего? Ну, а куда еще?
Для евакуації місцевих мешканців завтра у Дебальцевому влаштують зелений коридор. Людей вивозитимуть активісти Донбас СОС. Коридор діятиме лише один день з восьмої ранку до сімнадцятої години. На більший проміжок часу бойовики не погодились. Через напружену ситуацію в країні особлива увага нині до бомбосховищ, хоча Івано-Франківськ і далеко від лінії фронту, проте укриття у місті перевіряють регулярно. Серед ревізорів були і кореспонденти каналу ТVi.
Івано-Франківський хлібокомбінат понад тридцять років безперебійно забезпечує містян ароматним хлібом, булочками та кондитерськими виробами. А у разі небезпеки і надійним прихистком може слугувати.
Два санвузли, в яких знаходяться чотири туалети і три вмивальника. Водопостачання централізоване від міської мережі, але є два баки з питною водою по дві тисячі п'ятсот літрів.
Нині Україні до бомбосховищ прикута особлива увага. Хоч Івано-Франківськ далеко від зони АТО, тут вирішили перестрахуватися. Системи укриття перевіряли уже декілька разів. Надзвичайники кажуть, головне, щоб надходило чисте повітря і була електрика. Тоді і городяни будуть у безпеці, і хліб випікатимуть.
В захисній споруді також є фільтровентиляційна установка, яка має два ступені очистки повітря, є автономне освітлення, тобто є дизель-генератор потужністю тридцять вісім кіловат.
Люди зможуть перебувати у бомбосховищі понад два тижні. Є місця і для роботи, і для відпочинку. Навіть як зберігати документацію продумали. Також під пильним контролем фахівців медзаклади і дитячі установи. Перевіряють і підвали житлових будинків.
Завдання яке стоїть? В першу чергу, в випадку надзвичайної ситуації і в першу чергу терористичного характеру, щоб на якийсь час при необхідності діти, педколектив, якщо це в лікарні, це важко хворі, хворі, лікарі могли сховатися і тим, таким чином забезпечити пацієнтів або дітей від, від поражень.
Аптечка, ліхтар, приймач. Приймач. Тут він працює, зверніть увагу, що мобільний зв'язок не працює зараз.
Дякуємо, дякуємо. Ну що, ну ми до
Приймач працює, свічки, бачок для пиття, два ліжка, матраси, то, що саме необхідне, що можна з собою на перший випад, на якусь годину-дві.
Івано-франківці з розумінням ставляться до перевірок бомбосховищ і підвалів, проте сподіваються, що скористатися ними ніколи не доведеться. Вікторія Тищук, Ігор Коваль, ТВі.
Четверо українських бійців повернулися з Литви до Дніпропетровська. Там вони проходили курс реабілітації. Усі четверо були травмовані у зоні АТО. Витрати на їхнє транспортування і лікування узяла на себе Литва. Загалом за увесь час конфлікту на сході в Литві побували двадцять четверо бійців. Закордонні медики вже визначилися. Програму підтримки будуть продовжувати. На реабілітацію зібрали іще трьох військових.
То есть за три недели я уже начал ходить, вот неделю я уже пытаюсь ходить, да, и даже вчера танцевал. Ну, на одной ноге, правда, но танцевал. Ну, то есть ногу, ну, как бы, наши врачи спасли, те под, подремонтировали.
Благодарен литовцам, которые приняли наших бойцов на реабилитацию. Они сегодня возвратились. Некоторые из них уже бегают, некоторые прыгают на костылях, хотя заносить на самолет приходилось их в носилках.
У Києві міліція вже полює на тих, хто ухиляється від мобілізації. Разом із військовими вони ходять і по домівках, і вже на роботу до тих, кому раніше надсилали повістки. Під час рейду вже зловили та забрали до військкоматів п'ятдесят дев'ять призовників. Про це повідомили у прес-службі ем ве ес України. У військкоматах мають працювати штатні вербувальники, так вважає керівник Центру оборонних реформ Олександр Данилюк. Їхня мета – пошук досвідчених військових фахівців. Крім того, Данилюк не бачить особливої потреби у загальній мобілізації, натомість пропонує створювати елітні офіцерські підрозділи.
Мобілізаційний ресурс в Україні колосальний. У нас декілька сот тисяч офіцерів запасу. У нас понад сто тисяч осіб, які служили в військах В Д В і спецназу. Тобто у нас є кого мобілізовувати. У нас велика кількість силовиків, особливо в Міністерстві внутрішніх справ, які нам в такій кількості просто не потрібні. І їх, як людей все-таки більш військових, ніж цивільних, треба переводити до Збройних сил, переатестовувати.
Українська армія вкрай потребує спецтехніки і машин. Волонтери кажуть, якщо раніше збирали усе від одягу до харчів і ліків, то тепер потреби стали вузько спеціалізованими. На фронті не вистачає авто, обладнання зв'язку, а також оптики нового покоління. За місяць почнеться весна, разом із нею тумани, нагадують волонтери. Відтак бійцям необхідні сучасні тепловізори, які дадуть змогу бачити крізь туман.
Наша армия наконец-то обута, одета и сыта. И теперь мы переходим на следующий этап. Мы решаем технологические вопросы оснащения, э, передвижения э, и как бы работы со специальной техникой. Очень сейчас э, обостряется в очередной раз потребность в колесах, в движимом в транспорте, в маленьких машинах, больших машинах, проходимых микроавтобусах для эвакуации, для перемещения, для подвоза снарядов. Поэтому вот как бы также просим всех, кто готов помогать, направляйте свои мысли в этом направлении. Там непаханное поле.
СБУшники знайшли у Києві схованку терористів, які готували диверсію під Верховною Радою. Зловмисники збирались обстріляти парламент з гранатометів. Завдання отримали від російських спецслужб. Мета провокації – зрив голосування щодо визнання Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями. Крім зброї та набоїв, у схованці були також файли з інструкціями для терористів. Російський військовий, який убив вірменську родину, виявився хворим на олігофренію. Це психічні розлади, а подекуди і розумова відсталість. Про це повідомляє видання «Газета точка ру» з посиланням на власні джерела. Тож тепер судове розслідування очікує на співробітників військкомату, які призвали Пермякова в армію, а також на командирів російської бази у Вірменії, які довірили йому зброю. Нагадаю, у січні Пермяков убив сімох членів вірменської родини. На місці злочину залишив свої черевики з іменними бірками, а також автомат, закріплений за ним. З наступного тижня в Києві суттєво подорожчає, по суті, весь громадський транспорт. І не лише комунальний, але й приватний. Деякий майже удвічі. А поки цього не сталося, кияни вже протестують. Як саме, розкажуть наші кореспонденти.
Студентка Валентина навчалася у Польщі. Розповідає, увесь громадський транспорт у сусідній країні працює від єдиного комунального підприємства. Усі перевізники дисципліновані. При середній зарплаті у сімсот євро за проїзд поляки платять в межах наших десяти гривень.
На кожній зупинці, коли ти приходиш у Польщі, насамперед є розклад будь-якої маршрутки, яка там зупиняється. Вона приходить, якщо написано десята нуль один, вона приходить о десята нуль один. Там немає таких от е, богданів, таких от маршруток, як у нас. Ціна на проїзд, вона теж там нормальна, вона відповідає їхньому рівню е, заробітних плат, рівню пенсій.
В Україні ж доходи населення падають, а ціни на проїзд невпинно зростають. Обурювалися пікетувальники біля департаменту транспортної інфраструктури і вимагали скасувати підвищення тарифів та провести транспортну реформу та прибрати приватних перевізників, які, на думку активістів, займаються здирництвом.
Зробити незалежний аудит всіх комунальних підприємств і цього департаменту транспортного, провести транспортну реформу, прибрати приватних перевізників, які сьогодні займаються здирництвом, поставити Комунальний транспорт. Ми з вами з наших податків, з податків тих підприємств, які в Києві, тобто і працівників на цих підприємствах, ми оплачуємо з вами цей транспорт. Тому коли кажуть, що збитковим, він не є збитковим, ми за нього платимо.
До мітингувальників вийшов директор департаменту Іван Шпильовий. Чиновник пояснив, підвищення вартості проїзду вимушений, але необхідний крок.
Вартість проїзду на сьогоднішній день, яка становить одна гривна, півтори гривни, да, п'ятдесят копійок, були встановлені в дві тисячі восьмому році. На період дві тисячі восьмого року один літр пального коштував п'ять гривень шістдесят копійок. Сьогодні він коштує вісімнадцять гривень. Другу цифру привожу. Заробітна плата становила одна і сім тисяч гривень, на сьогоднішній день більше п'яти тисяч.
Іван Шпильовий зазначив, ціни на проїзд підвищать і заміські перевізники до шести гривень в залежності від відстані маршруту.
Ті, які до нас звернулися, е, скажімо, десь третя, третя частина, може трошки більше, ніж третя частина, всіх вони, е, ко-, які подали розрахунки, тільки на тих маршрутах, які понад двадцять, е, там, три двадцять п'ять кілометрів, ті може бути тариф, е, становити шість гривень.
Підвищення ціни проїзду почне діяти у Києві з наступного тижня, а з літа столична влада планує скасувати і низку пільг. Пенсіонери вже б'ють на сполох.
Чтобы добраться мне до метро, мне надо еще остановку троллейбуса ехать или идти пешком. А теперь а детям ездить на работу и с работы. Сколько это денег? Те зарплаты, которые выделило наше государство, нищенские.
Втім, і пікетувальники, і пенсіонери не тішать себе ілюзіями, що чиновники виконують їхні вимоги. Вікторія Сеник, Євген Кияшко, ТВі.
Золотовалютні запаси України скоротилися до шести мільярдів чотирьохсот двадцяти мільйонів доларів. Лише за останній місяць майже на п'ятнадцять відсотків. Гроші пішли на погашення кредитів, зокрема ем ве еф, і на розрахунки за газ, а також на валютні аукціони, які проводили для підтримки стабільності української гривні, пояснюють у прес-службі ен бе у. Ну і чим більше Нацбанк рятує гривню, тим більше вона потопає. Сьогодні Гонтарєва пустила гривню у вільне плавання. Зокрема, заборонила щоденні валютні аукціони. Це мало забезпечити єдиний курс на міжбанку і валютному ринку. Так собі думала голова ен бе у. Одразу після цього на міжбанку гривня впала, а на чорному ринку взагалі курс купівлі підскочив до двадцяти п'яти гривень.
Мы посчитали, что нет на сегодняшний день смысла переходить э, даже к каким-то видам э, другого поиска равновесия, чем просто э, свободного курсообразования. Поэтому нами было принято решение, что с сегодняшнего дня, э, и это решение доведено как раз до, до банков, с сегодняшнего дня мы перестаем э, проводить наши аукционы, как потерявшие смысл. Э,
Дарт Вейдер і його темні воїни стали героями експозиції льодяного фестивалю в Японії. Понад тридцять тонн снігу майстри перетворили на упізнавані скульптури. Є там і відомий храм Касуга Тайся, який звели ще у восьмому столітті. Він об'єкт спадщини ЮНЕСКО. Гості фестивалю можуть не лише милуватися льодяними шедеврами, а й спостерігати за змаганнями зі сноуборду і фрістайлу. Для усіх охочих доступний прокат лиж і ковзанів.
岩田圭吾様。 Mister K.
Далі теж сьогодні, але не просте, а надзвичайне. І про їхні теми розкаже В'ячеслав Афутін. В'ячеславе, чого чекати глядачам?
Дякую, Віталію. Жорстоким убивством закінчилася сварка чоловіка із коханцем дружини. Тіло жертви правоохоронці знайшли лише за чотири місяці. Докладніше дивіться у випуску.